Вже у вересні багато вихованців дитячих садочків підуть до школи. І батьків хвилюють питання, як визначити, чи готова моя дитина до школи, що моя дитина повинна знати, щоб піти в школу, чи буде моя дитина встигати по навчанню, і безліч таких питань. Вони виникатимуть безкінечно, тому що дитина росте і розвивається. Але, шановні батьки, пам'ятайте, що відповіді абсолютно на всі питання знайти складно. Важливими порадниками для вас є ваша батьківська інтуїція і любов до дитини. Звичайно ж, багато залежить від настрою батьків. Хвилюватися за малюка, який вперше йде до школи, це нормально, але надмірне хвилювання може погано відбитися на ставленні дитини до школи. Він подумає, що привід для переживання дійсно є і буде сприймати знайомство із школою як цілу купу труднощів і випробувань. Для того, щоб зменшити тривогу майбутнього першокласника, пограйте з ним в рольову гру «Школа». Це буде своєрідною репетицією і дасть малюку базові поняття про поведінку і навчання в школі. Гра до школи допоможе зрозуміти дитині, що під час уроку всі учні сидять за партами і слухають вчителя, а на перерві відпочивають і займаються своїми справами. Також необхідно обговорити з малюком процес навчання в школі, пояснити, що тепер у нього з'являться свої обов'язки і відповідальність за те, як він навчається і як себе поводить з однокласниками і вчителями. Мами поруч не буде, тому він повинен вчитися сам приймати рішення і відповідати за них. Починати процес підготовку до самостійності треба з виконання дрібних домашніх доручень, наприклад, витерти пиль на підвіконні, накрити на стіл, покласти книги на полицю. Такі незначні домашні справи допоможуть зрозуміти малюкові, що він став старше і повинен не тільки гратися і веселитися, але й виконувати якісь завдання. Як визначити, чи готова дитина до школи? Головний критерій – не календарний вік, а інтелектуальна та психологічна готовність до школи. Потрібно відсторонитися від упереджень оточуючих і зрозуміти, що дитина не повинна змагатися з дітьми ваших приятелів. Не порівнюйте свою дитину з іншими.
В якому віці віддати дитину до школи? Однозначної відповіді на це питання не існує, кожен випадок унікальний. Тільки батьки можуть вирішити, в шість або в сім років дитині час поповнювати ряди першокласників. Яке б рішення ви не прийняли, воно буде правильним, але потрібно врахувати деякі нюанси. Інтелектуальна готовність до школи передбачає здатність дитини до узагальнення, порівнювання об'єктів, визначення їх основних ознак і вміння робити висновки. Знання букв і цифр, форм і кольорів, підготовка руки до письма – базові навички, без яких буде важко. Соціально-психологічна готовність дитини до школи. Життя першокласника – це не тільки нові знання, це повноцінне життя із своєрідним укладом. Тому, крім класичного знання букв і цифр, важливо опрацювати наступні навички. Дорогі батьки, будь ласка, ознайомтеся з наступними навичками. Гарно було, якби ваші діти володіли ними, для того, щоб адаптація для школи пройшла е, краще. Е, Без сумніву, адаптація до школи – це серйозний і складний процес, як для дітей, так і для їх батьків. Але взаєморозуміння, підтримка і віра у вашого малюка допоможуть налаштуватися на позитив і стати частиною шкільного світу з радістю і хорошим настроєм. Адаптація почнеться лише під час самого навчання. Як би батьки не намагалися, раніше першого уроку першого вересня це не відбудеться. І дорослим, і дитині в будь-якому випадку доведеться це пройти. Є такий вислів: з батьківською підтримкою і навчання в радість. Як би ви не старалися ідеально підготувати дитину до школи, важливо вчасно відключити батьківський перфекціонізм, тобто вірити в те, що все повинно бути досягнуте, що все повинно бути найкращому вигляді. В першому класі діти тільки вчаться вчитися. Головне – це підтримка і розуміння близьких. Прислухайтеся до своїх дітей, допомагайте знайти позитив у навчанні. А тепер, шановні батьки, перейдемо з вами до найприємнішого, до порад для батьків майбутніх першокласників.